Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ну що ж, Європа починає будувати фортецю. Євросоюз готує жорсткі вимоги Made in Europe для порятунку власної промисловості. Пам'ятаєте, ми з вами не один раз говорили про те, що це відбудеться. Європейський Союз буде вимушений вступити в торговельну війну. І він не зможе перечекати, поки США і Китай займаються протекціонізмом і вигризають ласі шматки промисловості технологічного розвитку, а Європа просто буде стояти в сторонці. Так не вийде. Або вступати в це протистояння, або гарантовано програти і США, і Китаю. Так от, неоліберали, прихильники нерегульованого вільного ринку, звісно, в шоці. Але цей потяг вже не зупинити. І це створює великий шанс і для України, не тільки для Європейського Союзу. Розповім вам про це. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте, що ви про це думаєте. Європейський Союз готується до кардинального перегляду правил державних закупівель в сфері зелених технологій. Згідно з проєктом пропозиції Європейської комісії, з яким ознайомилося агентство Reuters, Брюссель планує запровадити обов'язкові квоти на продукцію європейського виробництва. Цей крок є відповіддю на, по суті, потрійну загрозу, яка нависла над економікою блоку. Це дешевий китайський імпорт, це високі ціни на енергоносії, і це протекціоністська політика США, в першу чергу нові митні тарифи, які ввів Дональд Трамп. В чому суть пропозиції цієї ініціативи, що взагалі зміниться? Цей документ, оприлюднення якого очікується найближчим часом, поки що ми з вами обговорюємо інсайт, який потрапив в руки Reuters. Так от там в документі встановлять нові правила для урядів країн Європейського Союзу при закупівлі, наприклад, обладнання для сонячної енергетики, для вітрової енергетики, акумуляторних батарей, електромобілів і так далі. Тобто зелені технології як певний такий сектор. Але я вас запевняю, що це лише перший крок, і на цьому Європейський Союз не зупиниться, просто тому що не зможе цього зробити. Що там входить в це меню? Ну, по-перше, це акумуляторні системи. Через 12 місяців після набуття чинності закону публічні закупівлі батарей будуть дозволені лише за умови, що їх фінальна збірка відбувається в межах Європейського Союзу. Крім того, система управління батареєю і ще кілька ключових компонентів мають бути європейського походження. Через 2 роки правила стануть ще суворішими. Сама акумуляторна система, включно з паливними елементами, також має бути вироблена в Європі. Крім того, вимоги Made in Ukraine також будуть поширюватись і на силові кабелі, на зарядні станції для електромобілів також.
Прямі іноземні інвестиції теж потрапляють під цей спеціальний фільтр. Тобто Євросоюз ще виставляє і інвестиційний бар'єр для інвестицій. Уявіть собі, різні країни намагаються будь-якою ціною заманити будь-які інвестиції. Будь-який закордонний інвестор для них одразу це просто якесь вище створіння. Євросоюз каже, ми будемо фільтрувати інвестиції. Прямі іноземні інвестиції в стратегічні сектори на суму понад 100 мільйонів євро будуть блокуватись, якщо інвестор не погодиться використовувати оці нові європейські вимоги щодо того, що компоненти мають вироблятись в Європі, і робоча сила має залучатись теж європейська. Цитують в Reuters оцей документ, чернетку його, що Євросоюз повинен діяти стратегічно, щоб захистити та зміцнити свою промислову базу і гарантувати, що кліматичний перехід стане двигуном промислового процвітання, а не джерелом деіндустріалізації. Золоті слова. Рішення Брюсселю продиктовано статистикою, яку автори документу називають стратегічним сигналом тривоги. По-перше, це падіння частки промисловості. Частка Європейського Союзу в світовій валовій доданій вартості промисловості, тобто в світовій промисловості, грубо кажучи, скоротилась з 20,8% в 2000 році до 14,3% в 2020 році. Це свідчить про повільну, але, на жаль, впевнену деіндустріалізацію регіону. Є ще один дуже важливий показник – це частка доданої вартості промисловості у ВВП, тобто в загальній економіці. Він дуже важливий. За цим показником Європа більш ніж вдвічі поступається Китаю, а Україна більш ніж вдвічі поступається Європейському Союзу. У нас частка переробної промисловості в економіці країни лише 8%. В Європі близько 16%. В Китаї більш ніж вдвічі вище. Китайська домінація – це дуже серйозний фактор. Пекін контролює левову частку ланцюгів постачання зелених технологій. Наприклад, Китай виробляє понад 80% сонячних панелей в світі, домінує у виробництві літій-іонних батарей. Європа побоюється втратити позиції навіть там, де вона традиційно є сильною, наприклад, у виробництві вітрових турбін, де китайські виробники вже пропонують ціни на 50% нижче за європейські аналоги. А як вони, до речі, це роблять? Та через економічну інженерію, тому що вони дають своїм виробникам субсидії, дотації, дешевші кредити, податкові стимули в індустріальних парках, підтримку при виході на зовнішні ринки, дуже багато інструментів підтримки власного виробника для того, щоб зменшити собівартість продукції, а ще вони додатково здешевлюють юань, національну валюту, для того, щоб зробити експорт більш привабливим.
Ну і ще включається фактор Трампа. Повернення агресивної тарифної політики США, мита на сталь, алюміній, загроза універсальних митних тарифів, незалежно там від категорій товарів, все це ставить європейських експортерів в скрутне становище, змушуючи Євросоюз захищати внутрішній ринок. І в цьому сенсі Євросоюз є більш слабкою ланкою, ніж Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки можуть тиснути своєю вагою, своїм гігантським споживчим ринком, що вони насправді і роблять. Фінансовий аспект цієї от ініціативи, да, і інвестиційний. Ця пропозиція з'являється на тлі охолодження інтересу інвесторів до зелених активів порівняно з піковими показниками. Якщо ще в 2021 році глобальний приплив коштів в так звані ESG-фонди, там де пріоритизована екологічна, соціальна складова, становив 645 мільярдів доларів, то зараз він суттєво скоротився. І зміна риторики в США і економічна нестабільність привели до того, що приватний капітал стає обережнішим і дивиться на те, що Дональд Трамп заперечує кліматичні зміни, да, тобто США виходять взагалі з цієї адженди, тому Європейський Союз намагається замістити нестачу приватних інвестицій гарантованим державним попитом через держзакупівлю, тому що держзакупівля – це великий шмат економіки, і в Європейському Союзі, в Україні це там десь 13-14% взагалі ВВП. Да? Тобто це величезний шмат економіки. І є різниця, куди він піде. Він піде на підтримку власної промисловості чи на дотування закордонних виробників. Ця ініціатива Євросоюзу викликала гострі дебати і серед країн-членів, тому що там є різні позиції. Для затвердження закону потрібен консенсус урядів і Європарламенту, і деякі країни, наприклад, як Франція, вони традиційно такі протекціоністи і виступають за сильну промислову політику, за суверенітет Євросоюзу, за стратегічну автономію, як це позиціонує президент Макрон, наполягають на захисті від нечесної конкуренції в кінці кінців. Але деякі країни підходять більш ліберально, наприклад, Швеція, Чехія, вони попереджають, що такі правила «купуй місцеве» призведуть до зростання цін на тендерах, до збільшення витрат платників податків, до зниження конкурентоспроможності економіки в перспективі. Що це означає для глобального ринку? Якщо цей план буде ухвалено, це знаменує кінець епохи відкритого ринку в Євросоюзі для сектору відновлювальної енергетики. Кінець казкам і міфам про вільну торгівлю. Європа фактично переходить до моделі, схожої до американської Inflation Reduction Act, IRA, де субсидії та контракти прив'язані до локалізації виробництва.
І більш того, насправді це навіть не вигадка Трампа і не його новація, і не Байдена також, тому що цей IRA Act ми маємо з вами зазирнути на понад 90 років тому в історію, до 1933 року, коли США прийняли закон, знаєте, як називається? Buy American, купуй американський. І тепер він є невід'ємною складовою з федерального законодавства про публічні закупівлі. І там, якщо якийсь товар виявляється на тендері, американський, чисто американський, дорожче якогось там чисто неамериканського, да, виробленого за кордоном повністю, наприклад, на 11%, то що купується за кошти державного бюджету, да, за кошти платників податків американців? Дорожчий американський. Байдуже, що він дорожчий. Тому що це підтримка власного виробника. Підтримка власного виробника – це технологічні можливості, це економічна складність, це бюджетна спроможність країни і в кінці кінців фінансування армії, фінансування медицини, освіти, всіх сфер життя, необхідних для успіху сучасної країни, сучасної економіки. Для України це дуже важливий сигнал і великий шанс, до речі. Я розповім вам про це в окремому відео, а зараз я просто радію, тому що коли я понад 10 років тому ще в парламенті відстоював законопроект «Купуй українське», скільки я лайна почув від опонентів, знаєте, від корисних ідіотів, від відвертих запроданців, мовляв, цей закон антиєвропейський, мовляв, так європейці не роблять. Подивіться, як вони не роблять. Вони роблять рівно так, тому що це питання виживання, безпеки і перспективи. Мені казали, ні, це не спрацює, це так, це не сучасно, це печерний протекціонізм. Ну подивіться, печерний протекціонізм, який практикують одночасно всі провідні економіки світу. США, Китай, Європейський Союз тепер приєднуються до цього клубу. Мені тоді не вдалося провести цей закон через цей шалений неоліберальний супротив, через агентів впливу, які діяли проти. Але в цьому парламенті Дмитро Кисилевський провів його. Це закон про локалізацію, так званий, який створив в Україні доволі багато нових навіть виробництв, не тільки розширив існуюче, створив навіть нові виробництва під час повномасштабного вторгнення. Тому що він вимагає від тих, хто хоче продати товари на тендерах в публічних закупівлях в Україні, щоб там була місцева складова. Раніше не менше 25%, зараз вже не менше 30%. Це означає робочі місця українцям, це означає купівля українських енергоносіїв, матеріалів, компонентів, якихось складових і так далі, і так далі. Це політика здорового глузду. І я радію, що нарешті цьому з'являються твердження, в тому числі з Європейського Союзу, куди ми прагнемо приєднатись. Тому що якщо би Європейський Союз це не зробив, він би просто гарантовано програв би цю битву, можливо, і економічну війну Сполученим Штатам Америки і Китаю, які, очевидно, доволі уважно читали книги Фрідріха Ліста та Еріка Райнерта, які ми з вами неодноразово обговорювали в наших попередніх ефірах. Шановні друзі, якщо вам ця тема цікава, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я в окремому відео розповім вам, де тут може виграти Україна, бо тут для нас є дуже гарне місце, яке ми можемо посісти в цій новій європейській ініціативі. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші шейри, за вашу підтримку на Patreon, тут на YouTube в спільноті. Ви допомагаєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.